Всім привіт, з вами DeadSigma. Це буде перше відео в новому році, тому, користуючись нагодою, хочу всіх вас привітати з Новим роком та побажати вам щастя та міцного здоров'я. Дане відео, скоріше за все, буде заключним і посвячено воно буде івентам плагіна RealisticSeasons. Я думаю, що всі грали в багатокористувацькі онлайн-ігри і всі знають, що у всіх таких іграх слово «івент» інтерпретують нам як якась подія всередині гри, яка пов'язана або з якимось всесвітнім святом, або пов'язана з якоюсь ігровою подією. Наприклад, це може бути або день народження гри, або часто роблять якісь івенти до турнірів даної гри. Ну і звісно ж, до будь-якого івенту розробники завжди викатують якусь обнову. Ну і який же ж івент без подарунків? В принципі, я думаю, це і так кожному зрозуміло. Конкретно в плагіні RealisticSeasons івенти – це чітко визначені всесвітні свята. За замовчуванням маємо чотири івенти та дати їх проводження. Це Різдво, Новий рік, Хелловін та Свято Пасхи. Також, як я вже сказав, плагін дозволяє нам робити кастомні івенти, але про них ми поговоримо трохи пізніше. На дворі зима засипає снігом та панує мороз. Точнісінько, як і у нас на сервері. Любиш сидіти в теплі, але в сніжки все ж таки пограти хочеться, тоді заходь на наш сервер, де знайдеш собі друзів, з якими можна буде пограти, а за бажанням навіть сніжки, як ось ми зараз. Приєднуйся та ставай частиною дружньої спільноти. А поки що ми йдемо далі по івентам. Перше на черзі у нас Різдво. По настанню івенту, скажу одразу, як і всіх інших івентів, у нас буде з вами відповідне привітання в чаті. Звісно, його можна змінювати, і це лише діло вашої уяви або уяви адміна. Я буду показувати дефолтні привітання плагіну, бо саме вони описують інтерактивну складову кожного івенту. На Різдво отримуємо ось таке привітання і запрошення прийти в найближче поселення, щоб відсвяткувати Різдво разом з жителями і, можливо, навіть знайти деякі подарунки. Тому не зволікаємо і біжимо шукати їх в найближче поселення. Дерева у нас відіграють аналоги ялинок, тому шукати подарунки потрібно десь під деревами в самому поселенні або навколо нього. Ну і як не дивно, подарунки виглядають як звичайнісінькі подарунки. Як ми їх і звикли бачити, різнокольорова коробочка з бантиком типу аля зверху. Я думаю, вони дуже помітні, ви їх не пропустите. Всередині можна знайти всяку всячину, і зараз я вам прикріплю список із самого конфігу, що ж можна знайти в цих подарунках. Я думаю, всім зрозуміло, що даний конфіг змінюється, і в ті подарунки можна запихнути абсолютно все, що завгодно. Також ми маємо деякі візуальні зміни по даному святу. На Різдво соснові дерева трохи більше стануть схожі на прикрашені ялинки. Хто дивився мої минулі відео, а якщо точніше, то відео по характеристикам сезонів, то я там розповідав, як навесні сервер візуально змінює листву дубів на листву сакури.
І що для гравця вона візуально змінюється, а сервер як знав, що це листва дуба, так вона для сервера і залишається листвою дуба. На Різдво ситуація плюс-мінус така сама. Теракота на ялинках де-інде з'являється, і вона з'являється лише візуально для гравця, а для самого серверу це як була листва, так вона і є. Візуально додає трохи атмосфери, і нібито це такі своєрідні прикрашені ялинки. Ну і так само, як у випадку восени з листвою сакури, дану теракоту лутати не можна буде, бо вона лише візуальна і зрозуміло, що ніякого луту з неї не буде. Також ми зустрінемо ще один вже знайомий нам візуальний ефект. На Різдво абсолютно в кожну нічну пору доби в Майнкрафті будуть з'являтися ось такі білі частинки. Чи то маленькі сніжинки, чи зірочки, це вже діло вашої фантазії. Наступний у нас з вами на черзі Новий рік. В чаті отримуємо вже знайоме нам з вами привітання та запрошення відсвяткувати Новий рік в найближчому поселенні разом із жителями. Новий рік в даному плагіні не такий щедрий на подарунки, як Різдво, а точніше на Новий рік тут подарунків взагалі нема. Натомість ми маємо всього один візуальний ефект, який буде відбуватися в нічну пору доби в Майнкрафті, і, можливо, для когось він буде навіть якоюсь ностальгією. І саме цим візуальним ефектом буде... Наступний у нас з вами івент – це свято Пасхи. Маємо традиційне привітання в чаті, а також інформацію про те, що у нас по всьому світі заховані яйця, які ми будемо з вами шукати, тобто аналог подарунків на Різдво, і про те, що в нічну пору доби нам потрібно бути дуже обережними. Блукаючи по світу, у нас з вами є шанс знайти ось таке рожеве типу яйце з візерунками. Саме це і є аналог різдвяних подарунків на івент Різдва, і з них так само випадає всяка всячина. Тут мені випало чотири насінини кавуна, а ось тут вже десь з пів стаку буряку. Тут вже кому як пощастить. І прикріплюю список з конфігу, що ж в цих яйцях за подарунки можна буде знайти. А за нічну пору доби під час Пасхи нас з вами не просто так попереджали. Бо саме вночі є шанс зустріти ось таких кроликів-убивць. Від звичайних кроликів, як мені здалося, вони відрізняються тим, що у них красні очі, ну а ще тим, що вони хочуть вас зжерти. Вони маленькі, в траві по ним важко попадати, і, до речі, дамажать вони теж дуже добре. Незважаючи на те, що я в незериці, гризанувши мене пару разів, декілька сердець у мене відлетіло. Але, незважаючи на це все, живучість у цих кроликів дуже маленька. І з одного прицільного удару незеритового меча вони спокійно відлітають. Саме тому для досвідченого гравця дані кролики великою проблемою не будуть.
І останнє наше з вами тематичне свято – це Хелловін. Тут у нас в чаті вже не привітання, а реально попередження про те, що Хелловін почався і що потрібно бути дуже обережними вночі. І як зрозуміло з попередження в чаті, основні зміни у нас тут прийшли саме на ворожих мобів. Моби, що з'являються під час Хелловіну, мають шанс з'явитися з деякими наступними ефектами. Зомбі та скелети можуть з'являтися з додатковою бронею та сокирою, а також у зомбі на голові буде світильник Джека. Моб, навколо якого літають вогняні частинки, сигналізує нам про те, що даний моб має якийсь ефект, і про те, що з ним треба бути максимально обережним. Вночі є шанс зустріти як звичайних мобів, так і незвичайних. Помимо світильника Джека на голові, зомбі може заспавнитись із гарбузяним пирогом в руці. Перший ефект – це те, що після вбивства моби можуть клонуватися ще на чотири-п'ять таких самих мобів. Також після отримання дамагу моби можуть ставати невидимими на десять секунд. Зверніть увагу на маленького зомбі, який підбіг до мене. Після кількох ударів я думав, що я з ним впорався, але пироги самі по собі не літають. І, до речі, з деяким шансом можна вибити з моба світильник Джека. Ой, ну вибачте, ліхтар Джека. Наступний ефект – це ефект зілля швидкості на мобах, а точніше швидкість три. Скелети мають шанс заспавнитися з вогняним луком, але при вбивстві як лут він не випадає. Тут мене взагалі майже на сувеніри не роздерли всі ці кріпери, невидимі зомбі, скелети з гарячими стрілами, павуки, кріпери і вся ця всячина. А якби ви знали, яке блаженство, коли той самий скелет, який натикав вам у п'яту точку вогняних стріл, потім ще й техніку тіньового клонування використовує. Ммм, просто кайф. Також є шанс в звичайному світі на Хелловін з'явитися поборнику. В принципі, неприємно, але не критично. Останній і, на мою суб'єктивну думку, самий пакісний моб даного івенту, а тобто Хелловіну, це відьма. З-поміж дефолтних атакуючих зіль сповільнення, отруєння та моментального дамагу, на Хелловін у відьми з'являються ще декілька варіантів. А конкретніше сліпота, дезорієнтація, висушування візера, втома, повільне падіння та левітація. Ну а на ділі виглядає це так, відьма просто рандомно починає закидувати всякими зіллями. п'ять-десять секунд і ти вже весь в дебафах. Тут треба з собою або відра з молоком таскати, або якихось аксолотлів, щоб з себе дебафи знімати. Тут я вже і на левітації вверх полетів, і навіть сліпоту встиг зловити. Але сам прикол в тому, що ось таке витворяє одна відьма, а якщо їх буде, припустимо, дві або навіть більше.
Ось ми з вами і поговорили про чотири основні тематичні івенти даного плагіну. Ще я казав, що згадаємо ми з вами кастомні івенти, але, якщо чесно, вони мене дуже сильно розчарували. Хоча є в мене така думка, що це я настільки тупий, що не зміг в цьому розібратися, але тим не менш. У файлах конфігу ми з вами маємо два окремих файла для івентів. Перший файл — це файл дефолтних івентів, про які ми тільки що з вами говорили. І другий файл — це кастомні івенти, які ми самі можемо додавати в гру. Але на практиці, особисто для мене, воно виглядає трохи криво та незрозуміло. До прикладу, ми з вами маємо восьме березня, Міжнародний жіночий день. В дефолтних івентах плагіну його немає, тому я вирішив зробити кастомний івент. І, на жаль, все, що я зміг зробити, це додати кастомне привітання та змінити колір цього привітання. Бо, якщо чесно, на восьме березня у мене в планах було зробити щось на кшталт Різдва або Пасхи. А якщо точніше, то на восьме березня я хотів зробити у виді подарунків як на Пасху або пасхальні яйця, або як на Різдво були б якісь просто подарунки. Але як я ті конфіги не ковиряв, як я не намагався з одного конфігу переносити в інший, з другого навпаки в перший, і в звичайні дефолтні івенти вписувати кастомні івенти, і переносити з дефолтних івентів ось ці подарунки та пасхальні яйця в кастомні івенти, і все одно раз за разом воно мені видавало помилку. Також, зважаючи на те, що у нас кастомні івенти та дефолтні івенти розділені по різним конфігам, я зробив висновок про те, що, скоріш за все, вони разом не стакаються. І знову ж таки, я в цьому не супермастак, тому я думаю, звісно, є люди, які могли в цьому розібратись набагато краще, ніж я. А на цьому у мене все. Не хворійте, вдівайте шапки, коли холодно, та слухайте своїх батьків. Побачимось!